Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь царює! Я дуже-дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. І як ви бачите, ми знаходимося в Ізюмі, і біля мене замечательные, святые, добрые люди. Не только святые, но еще добрые люди. Святий Владимир, он відповідальний за департамент евангелизационного служения в Українській церкві христиан веры евангельской. Для меня радость, честь, что он завітав до нас в Ізюмі. Вот плануємо їхати в другому місці. І також біля нього святой Андрій, капелан. Ну, они расскажут более, более подробно о себе. Бачите, готовы петь, прославлять Господа, вдохновлять. Бо ми постійно кажемо, що Ізюм – це Україна, постійно кажемо, Харків – це Україна, і постійно кажемо, що Україна для Господа Ісуса Христа. І ми розуміємо, що без Ісуса Христа перемоги не буде в Україні. Тому наша надія Господь, наша надія Ісус Христос. І я бажаю зараз, щоб ми звершили молитву разом з вами. Отец, мы поклоняемся пред Тобой в этот ранковый час. Мы настолько благодарны, что Ты нам позволяешь в это время служить Тебе, в это время славить Тебя, в это время быть благословением для Украины. Я настолько рад, что в это время мы родились в Украине, в это время мы служим в Украине. Я так рад, что разом с моим братом, с служителем Твоим Владимиром, с Твоим служителем Андреем мы находимся в Изюме. И мы вдохновляемся, потому что мы видим руку Твою, мы видим славу Твою, мы радіємо, что Изюм освободился от власти тьмы, Изюм освободился от этой нечестия. И мы молимся, чтобы весь Изюм был пробужден, чтобы все жители Изюма поклонялись Тебе, чтобы все жители Изюма служили Тебе в чистоте и святости. Наша молитва не только в Изюме, чтобы люди искали, поклонялись Тебе, но во всех городах Украины, во всех селах Украины, чтобы в каждом селении, в каждом городе была Твоя церковь, где люди будут поклоняться Тебе, где люди будут чтить Тебя и где люди будут славить Тебя. Услышь наши молитвы и яви могущество Твое. Мы молимся сейчас за наших воинов, которые находятся на передовой. Защити, сохрани им их жизнь. И наша молитва, чтобы закончилось это кровопролитие и наступил мир в Украине. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Пастор Владимир, я думаю, что от вас мы начнем. Вот ваши враження, як ви в перший раз завітали до нас в Ізюмській церкві. Бо до війни здесь не було церкви, а зараз церква Ісуса Христа і Які у вас враження, які у вас пожелання для тих, хто з нами в ефірі?
Ми завжди через Ізюм проїжджали і їхали далі на Слов'янськ, і їхали до тих людей, які потребували допомоги. Але коли проїжджали через Ізюм, ми побачили тут так багато руїн. Я думаю, якщо фізичних руїн, то так багато є і внутрішніх, духовних руїн.
Так.
І в нас було таке бажання на серце взяти, зібрати картоплі. І були ті люди, які казали, ми готові взяти, профінансувати, щоб ви відвезли цю картоплю. І от капелан, брат Андрій, він прийняв таке рішення, що і більше активний був, щоб назбирати, і взяв своїм автом, приїхав. А я хотів приїхати теж і помолитися, і Слово Боже говорити. Коли ми в суботу робили цей захід, ми дивилися на цих людей, і я бачив, що вони нас слухають, але моя молитва до Бога надалі, щоб Господь відкрив розум розуміти Писання.
Амен. Амінь. Амінь.
Тому що якщо не зрозуміють, просто сатана завжди буде їх обкрадувати, вони ніколи щасливі не будуть, вони ніколи не будуть мати благословіння.
Так.
Ось, і тому то я хотів би ще краще молитися, особливо, що мої ноги тут ступили на Ізюмську землю і на Харківську, і я дякую Богові, що Бог вже і так велике чудо зробив.
Так, амінь.
І ми віримо, що Господь, в нього є великі плани ще, мабуть, для Харкова.
Амінь. Амінь.
Ось, тому що колись це були двері для Китаю, який сюди привозив товар. Я вірю, що Бог дасть, що Харків це буде двері для Азії, для того, щоб донести ще Слово Боже.
Амінь. Амінь. Амінь.
Ось, і тому то, як би нам сьогодні не було важко, ми б хотіли заспівати такий псалом. Заспіваймо Богу славу і хвалу, тому що Господь на троні, тому що Господь, Він зробить те, що в Його планах є.
Амінь. Так.
Ось. Ну, ми хотіли б зараз прославити Бога.
Это чудесно. Слава Ісусу.
Заспіваймо Богу славу і хвалу
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
за спасіння і любов до нас усіх.
Дякуємо, Ісусе.
Хай звучить хвала Спасителю Христу, і сердець і уст нехай лунає спів.
Ісусу слава.
Слава тобі, наш Учитель, слава тобі, наш Господь, слава тобі, наш Спаситель і наш Бог.
Аллилуйя. Дякуємо, Ісусе.
Ти Достоїн поклоніння, ти, Господь, ти Бог чудес, тебе прославляє воїнство небес. Проявив любов свою ти до всіх нас, обіцяв життя ти вічного нам дар. Дух Святий нас потішає кожний час, виливає благодать на благодать.
Хвала тобі, Ісус.
Слава тобі, наш Учитель, слава тобі, наш Господь, слава тобі, наш Спаситель і наш Бог.
Слава! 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 Слава!
Ти достоїн поклоніння, ти, Господь і Бог чудес, тебе прославляє воїнство небес.
Ти, Господь, достоин поклонения.
Тобі слава і подяка, Боже наш, хай лунає у піснях і у віршах.
Тобі подяка. Дякуємо, Ісусе. Ісус, слава!
Я зустрінусь із тобою в небесах, прославляти буду вічно тебе там. Слава тобі, наш Учитель, слава тобі, наш Господь, слава тобі, наш Спаситель і наш Бог,
Слава! Прими славу, хвалу, поклонение, почтение, Ісус!
Ти достоїн поклоніння, ти, Господь, ти Бог чудес, тебе прославляє воїнство небес. Слава тобі, наш Учитель, слава тобі, наш Господь, слава тобі, наш Спаситель і наш Бог, і наш Бог.
Слава Тобі! Дякуємо, Ісусе! Дякуємо, Ісусе!
Ти достоїн поклоніння, ти, Господь, ти Бог чудес, тебе прославляє воїнство небес.
Хвала Тобі, Ісус! Вау! Дуже потужна пісня. Так мені сподобалась. Брат Андрій, от я хотів від вас спитати, бо уже год, рік, як вже у нас церква здесь відкрита. Но до відкриття ми здесь працювали, сразу, как освободилась территория, мы начали помогать людям, и люди были очень такие сумні, дуже сумні. И печать была, знаете, на их лицах, неуверенность, страх, паника. Но за год все поменялось. Вот мы уже купили здесь здание, вот зараз идет ремонт, мы Потихонечку готовим зал для служения. И мы проводим здесь и в среду служение, и в субботу служение. Вот новенькие сейчас готовятся к Святому Водному Крещению. Мы уже покрестили. И мы радіємо. Вот мы радіємо, что вот за это время Бог меняет судьбы людей.
Слава Богу.
Вот скажите, будь ласка, вот ваше ощущение, вот вы первый раз здесь на богослужении, ваши ощущения, какие у вас пожелания? Вот мы слышим, вы картофель привезли, да, подяка. Может, вы хотите подякувати тем людям, которые помогли поименно. Может, хотите сказать, чтобы помолились более сильно за Изюм и за всю Украину. Вот что у вас на сердце? Ваше враження, что вы находитесь на служении в Изюме, в церкви находитесь, и непосредственно ваши пожелания и, возможно, які у вас еще есть відкриття від Господа.
Мені приємно, приємно, дуже приємно бути в Ізюмі. Це, знаєте, таке, ну, якби свято. Те, що сказав мій брат, що ми дуже часто їздимо сюди на Донецьку область, на Запоріжжя навіть, часом звідти їдемо сюди через Ізюм. Часто фотографували руїни, да, які тут в Ізюмі є.
Да.
Ну, але сьогодні для моєї душі свято. Ви знаєте, я прийшов, побачив цих людей, отак, якось вони так сиділи зразу невпевнено, а потім якби життя якесь в них так появилося.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Якось так я замітив, що вони навіть слухали з відкритим ротом, знаєте, і ну, я розумію, що не я такий хороший, Бог дає життя, Бог міняє ці душі, Бог вкладає їм своє вічне слово, Бог міняє їхній розум, сознання, якось направляє їх до неба, до чогось вищого, ніж просто на землі. І ну, мені дуже приємно сьогодні бути, бачити, що тут будується церква. Не просто стіни, будується церква з живих людей, будується церква з живих душ, які шукають Ісуса, які шукають віри в Бога.
Слава Ісусу.
Це приємно. Я думаю, що це якби розвідка була. Ми перший раз якби так приїхали.
Да.
Я думаю, що ми ще не раз зможемо завітати. Тим більше, я кажу, ми часто проїжджали.
Так.
Я навіть от недавно, десь початку травня місяця, ми їхали, я їхав аж із Запоріжжя сюдою через Краматорськ, Слов'янськ, а потім їхали через Ізюм, і ще вночі ми тут заблудилися були.
А, вот так.
Ще питав якогось таксиста, куди виїхати на той мостик, щоб переїхати. Але я думаю, що і це мені помогло. Зараз ми, до речі, їхали, я вже знаю знайомі дороги, знаю вже вулиці, бачу, ви не туди повернули, ми їхали звідти, ви повернули в іншу сторону, ми за вами. Ну, я думаю, що ми ще будемо співпрацювати. Да. І дуже дякую тим людям, які відгукнулися на Полтавщині, тим людям, які з-за кордону відгукнулися, і ми могли зробити ну, саме цю акцію, саме цю роботу.
Слава Богу. Дякую. Дякуємо.
Я бачу, як люди брали цю картошку, огірки брали.
Так.
Ну, це дуже приємно, що ми могли послужити і саме зробити це добро для цих людей.
Нехай Бог їх всіх благословить, нехай Бог ще більше будує ту церкву і ще більше вселяє надію. Нехай ці стіни розширяються і нехай цей дім буде наповнений спасенними людьми.
Амінь. Дякуємо, брат Андрій, дякуємо. І я думаю, що уже с этого момента уже вы будете усиленно молиться за Ізюм.
Так.
І мені сподобалось, що ви казали, що ще ви будете приїжджати до нас. Друзі, ви чуєте, Полтава з нами. І все буде в Харківській області, в Україні, все буде добре. Бог Господь царює, такі брати співають хорошо, моляться хорошо, проповедують добре. Так что Господь будет распространять пределы Царства Его. Тем более, а як українське, тем более, як українське би казати?
Тим більше.
Тим більше, да, що я як вже казав, що наш брат Володимир, він відповідальний за этот напрямок. І я думаю, що він не тільки буде в Ізюмі, і Боровая чекає на нас, і у Савинцах, Балаклія, і весь этот край. Бо треба, щоб було більше, більше церков. Чим більше церков, я постійно кажу, що менше бесов. Есть праведники умножаются, народ благоденствует. Поэтому ви допоможете, будь ласка, щоб в Харківській області умножались праведники. Я хотел бы, брат Владимир, если у вас есть еще слово, вдохновить братьев, сестер, кто с нами в эфире, и потом, чтобы вы помолились не только за Ізюм, но и за всю Україну, бо ми знаємо і бачимо, що происходит зараз.
Коли Ісус Христос говорив про молитву, то Він був сказав про одну жіночку, яка приходила до несправедливого судді. І ця жіночка все, що робила, вона просила: заступися за мене. Я хотів би провозгласити таку молитву: Господи, заступися за нас.
Амен.
По якій причині? По тій причині, що Україна і українці – це не є войовничі люди, це є трудолюбиві, це є хлібороби, це є гарні фермери, це є підприємці, це є люди, які несуть любов, які несуть мир.
Амінь. Так.
Нас зараз такий час прийшов, що ми повинні згуртуватися навколо одного. Боже, вступися за нас. І ми хотіли б ще зараз таку пісню заспівати: «Минає час, минає дні, Боже, Україну збережи». Щоб Бог зберіг Україну, щоб Бог мається на увазі людей.
Дуже добре.
Скільки людей сьогодні вони залишають Україну по тій причині, що безвихідь. І тому то після цього хотів би, щоб молилися за Україну, щоб Бог чудо явив над Україною, щоб весь світ побачив, що Бог є тут.
Аминь, аминь. А перед песней я хочу спросить вас питання. Бо зараз всі кажуть, що осенью закончится война. Як у вас серце? Я не кажу, що есть откровение от Господа. Ну, как вы чувствуете? Бо я кажу, що я чувствую, Что скоро все это закончится, а кто-то скажет, что именно осенью закончится. Я хочу, чтобы сегодня это закончилось.
Я теж вірю, що Бог може сьогодні закінчити війну, але є якісь терміни, і я чомусь думаю, що оці терміни, які є, або Бог чекає від нас, як від церкви, щоб ми те, що ми навіть на початках вважали, будемо мінятися, будемо більше в ділах Божих.
Да.
Зараз трошечки вже 10 років війни, і ми трошки руки опустили, ми просто зневіряємося, і це є недобре. І тому то я хотів би таке сказати, що Бог лише знає, коли закінчиться війна. Добре було, щоб ми мали всередині оце таке серце смирене, що Господь вступиться за нас.
Да. Амінь.
Ось.
Амінь. Допоможи, Господи.
Ось. То ми б хотіли хоч один куплет заспівати, потім подаруємо.
Допоможи. Так, і потім помолимо.
Да.
Добре.
Колись Даниїлу було сказані такі слова: з першого дня я почув твою молитву, але темні сили восставали.
Угу.
І нам все, що треба робити, це молитися, щоб добро завжди перемогло зло, щоб прийшла перемога в нашу державу, прийшов мир на нашу землю.
Амінь. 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 Допоможи, Господи. Алілуя, Ісус. Хвала Тобі, Боже мій.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи.
Дякую.
Одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні.
Благаємо, благаємо Тобі, Ісус.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости.
Збережи нашу землю, нашу неньку, наших діток. Помилуй, Господи.
Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, стомився навкруги, дай спасіння Україні.
Ісус. О, Ісус. Просимо, Ісус.
Отець Небесний, ми Тобі щиро дякуємо за Твого Сина Ісуса Христа, якого Ти дав нам, щоб ми могли покласти надію, що Він є той, який сьогодні принесе нам те, що ми самі не можемо принести.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісус. Так, Ісусе.
І тому то ім'я Ісуса Христа ми просимо, Господи, захисти нас, змилуйся над нами, зупини війну в Україні.
Просимо, Ісус. Захисти, Господи. Просимо.
Дай, нехай Україна буде збережена, нехай Господь усі території України повернуться, нехай буде чути радість, спів, нехай буде чути хвала, нехай царство Твоє, воно розповсюдиться на всю Україну.
Просимо.
Боже мій, нехай відкриється розум людям розуміти Писання, що Ти є добрий Бог, що Ти за них, а не проти них, що Ти їх любиш, що Ти хочеш, щоб вони були спасені. І тому, то, Господь, сьогодні моя молитва за всіх вдов, за всіх сиріт, за всіх, хто сьогодні сумує і плаче. Нехай сьогодні вони отримують радість від Тебе, Ісус.
Просимо, Ісус.
Я дякую Тобі, Отець, що Ти є їхній Отець, який піклується за них.
Дякую.
І тому, то, Боже, нехай милість Твоя буде над усіма нами. Нехай сьогодні руки не опустяться Збройних сил України.
Поможи,
Нехай сьогодні, Боже мій, наша влада, вона все робить для того, щоб ім'я Твоє було прославлено.
Просимо, Так.
А люди, нехай вони прославлять Тебе за те, що все те, що сталося з нами, це все сталося для того, щоб ми були очевидцями, що Ти є з нами, і ми не самі проходимо, а Ти є з нами, наш добрий Боже.
Дякуємо.
І тому в Твої руки віддаємося. І нехай ім'я Твоє буде прославлено. Ми любимо Тебе, наш Господь, і Ти є наше спасіння. Вся слава хай буде Тобі. Ми це все просили Тебе, Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа. І нехай Харківщина, Ізюм будуть, Боже мій, очевидцями слави Твоєї.
Амінь, амінь.
І нехай вся Україна прославить ім'я Твоє, наш Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Щиро дякую вам, брати, от церкви Ізюма, дякую от наших слушателей, которые вже з нами. Ми дуже дякуємо вам. І разом кажемо славну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.